Ви будете заходити, будете мати логін, пароль, заходите на свою сторіночку, тобто ви дивитеся, на якій ступені ви закінчили, який урок ви пройшли, що ви хотіли повторити. Там буде словничок, там буде домашнє завдання, там будуть відповіді і вказані ваші помилки, які вам потрібно виправити. Потрібний лише комп'ютер з вихідом в інтернет, наушники, мікрофон. Тобто все це наша бібліотека вам може надати. І бібліотекар не обов'язково повинен володіти англійською мовою, тому що ви скажете, що а чому це я повинен до вас приходити, я не довіряю вашим професійним навикам вивчення англійської мови. Бібліотекар не повинен цим володіти, тобто ми повинні лише забезпечити вам те, що я сказала. Доступ до інтернету, навушники, мікрофон. Ну і ви знаєте, що програма, я трошки подивилася демо-урок, програма розроблена таким чином, що дійсно буде цікавою для всіх, тому що там є фотоурок, тобто якщо ви любите більш наглядно, наочно інформацію сприймати, і є медіа, всякі підтримка, медіапідтримка, тобто мульти, анімація, ну, досить цікаво, досить різноманітно, тобто можна вибирати для себе ті деталі, які для вас найбільш цікаві. Курс цей був створений, це вже трішечки про історію, звідки він до нас прийшов, тому що він вже в Європі набув досить широкої популярності. Він був розроблений міжнародною компанією лінгвістів, роботою команди керував Кшиштоф Воєводзіц, це чотириразовий стипендіат Міністерства освіти Польщі, а також стипендіат Британського психологічного товариства за дослідження в галузі дидактики. Цей курс побудований таким чином, щоб його користувач засвоїв англійську мову якомога природніше, тобто вчився думати англійською. На це були покладені основні зусилля авторів проекту. Варто додати, що автори курсу English 1, 2, 3 в бібліотеці отримали престижну нагороду – сертифікат якості European Language Label в 2011 та 2012 роках. Сертифікат цей присуджується Фондом розвитку системи освіти за видатні інноваційні проекти та високу якість. Тобто якість цього проекту підтверджена в Європі, він користується популярністю, ви чули, скільки людей вже нею користуються. І ми дуже щасливі, задоволені, раді, що ми можемо надати ще й таку послугу користувачам нашої бібліотеки, тому що, ну, ми всі розуміємо, що інтернет-простір – це не лише соціальні мережі, це не лише навіть та сама музика і фільми, а він набагато ширший. І якщо це наша програма, наша бібліотека дозволить зруйнувати якісь кордони, дозволить трішечки Здійснити якісь свої плани, про які ви мріяли, але, можливо, все відкладали. То ми будемо дуже раді допомогти вам в цьому. Тобто, і ще раз наголошую, програма складається, має чотири рівня, 400 годин навчання, 1000 вправ. Перевіряє вправи носії англійської мови, британці, заняття проводиться в індивідуальному режимі. Я дуже прошу вас задавати питання, ви можете підійти до моніторів, ознайомитися, там є розділи про методику, про програму, якщо ви маєте бажання, можете задавати питання, на що я зможу, я відповім. Єдине, що я вже казала, більш детальну, суто таку методику, тобто куди зайти, куди, який логін, пароль, це вже ми будемо в процесі, будемо навчатися разом. Необхідно знати англійську для роботи, ви працюєте або шукаєте мову, ви хочете спілкуватися англійською. Тобто все це автори проекту обіцяють, що ви зможете здійснити разом, пройшовши.
Я думаю, що цей проект себе знайде і, можливо, підтримають інші бібліотеки його. Я хочу подякувати за те, що бібліотекарі наші активно відкликаються на всі події життя. І будемо дякувати їм. Якщо цей захід щось вам дав хороше, і ви щось почерпнули, і ви поглибите свої знання з англійської мови, я думаю, що це буде тільки плюс.
Бібліоміст 1, 2, 3 в бібліотеці, і там буде ось методика, інформація одразу. Про методику, про нас розказується, контакти є. Тобто вся інформація дуже детальна. Адресу електронну я вам дала в буклетиках. Я думаю, що ви ось фотоурок. Ось, бачите, Артур зайшов, трошки я покажу розділ. Оце бачите, фотоурок, вибираєте фотографію. І дивіться, вправи, діалог, лексика, тематичний довідник. Тобто по урокам вам буде, я так зрозуміла, потім відміточка, на якому уроці ви закінчили, на якому вам почати ви хочете. І скільки ви пройшли відсотків, перевірте свої успіхи, пошук у словничку. Тобто ви бачите, що інтерфейс програми досить таки зрозумілий і дружній до користувача. Я думаю, що розібратися тут буде легко.
А коли це вже починається?
До серпня місяця, в серпні місяці вже повинно нам прийти пробні оці версії. Тобто адміністратор повинен попробувати, подивитися. І я так думаю, з вересня місяця вже буде повноцінне.